Радо вітаю в українській читальні. Давайте разом відкриємо Кухро історій. Сьогодні пропоную послухати ще одну легенду зі збірки «Квіт папороті» Леоніда Павленка. Тарас. Ще в дитинстві Тарасові батьки померли. Довелося йому піти по людях наймитувати. Траплялося йому і сліпих бандуристів водити, і пасти чужих овець. А ще в Тараса був талант до малювання. Якась невидима сила давала йому в руки пензля, щоб малював на радість людям. Як тільки мав якусь вільну годину, то розмальовував людям хати, печі. Бувало, як розмалює в хаті, то здається, що вся вона в живих квітах. Дивиться на свою роботу, радіє. В людях Тарас мав велику шану за свій талант. Люди шанували ту красу, яку він творив. Найбільше Тарас любив малювати квіти, дерева, синє небо, простих людей. Одного разу запросили його розмалювати оселю вельможного пана. Прийшов Тарас, став біля високих воріт, чекає. Вийшов пан, запитав: «Чого тобі, хлопе?» «Мені, пане, переказали, що ви хотіли б розмалювати свої покої. Ось я й прийшов». «А, так це ти той Тарас маляр?» «Так, це я». «Мирославо, Мирославе, а йди но сюди». Вийшла дівчина-служниця. «Слухаю вас, паночку». «Найди цьому хлопу щось із старого одягу переодягнутись, бо в тім ганчір'ї, що на ньому, страшно і в кімнати пускати». Мирослава глянула у вічі Тарасу і почервоніла. Тарас побачив у її глибоких сумних очах щось незвичайне й дороге для нього. Здалося йому, що перед ним стояла та, котру він чекав усе своє життя.
В тій дівчині Тарас побачив струмочок чистої водиці, красу своєї землі і ті квіти, що малював, і голубі хмарки, на які часто задивлявся. В Мирославі він побачив своє життя, своє щастя. Чого це ти витріщилася на сього хлопа? Я ж тобі велів знайти якесь шмаття й переодягти. Мирослава, не відводячи від Тараса своїх великих, глибоких очей, відповіла: Не гнівайтеся, паночку, я зараз знайду все, що ви веліли. Вона крутнулася і зникла за великими дверима. А ти чого остовпів? Де ж твої фарби, пензлі, якими ти будеш малювати? Тарас стояв, мов укопаний. Він не чув того, що говорив пан, а лише дивився на двері і чекав, коли знову вийде дівчина. Мимоволі запитав: Що, що ви хочете, добродію? Та що це ви подуріли сьогодні? То це я хочу. Я питаю, де ж твої фарби та пензлі, з якими ти прийшов малювати? Та фарби ось у мене в торбині. І знову відчинилися двері. З'явилася Мирослава, яка тримала в руках сякий такий одяг. На, візьми, переодягайся, бо пан не пустить до оселі. Мене Тарас зовуть, а тебе як? Мирослава. Гарне ймення, мир і слава. Тьху! Чи ви подуріли, чи на вас наслано? Що повитріщали очі одне на одного? Гримнув пан. Геть, Мирославу, на кухню, бо я тобі всиплю. Мирослава схаменулася і зникла за дверима. Чого ви на неї кричите? Сердито мовив Тарас. Що ти собі дозволяєш, голодранцю? Вона моя кріпачка, що схочу, те й зроблю із нею, хоч і в криницю вкину. А тобі що до цього? Ось покличу зараз хлопців, то вони тобі шию скрутять. Бач, який бунтар. Хотів Тарас закричати, що не буде панові малювати, але вчасно схаменувся. А як же Мирослава? Промовчав, стиснувши кулаки.
Ну то що, будеш малювати? Я тобі прощаю, що ти так повів себе. Іди, роздивляйся, про плату скажеш, скільки буде коштувати твоя робота. Постараюсь догодити вам. Коли зроблю половину всієї роботи, тоді скажу про платню. Минали дні, місяці. Нарешті Тарас закінчив половину роботи. Так розмалював панські покої, що пан тільки прицмокував та похитував головою, примовляючи: «Оце так маляр, оце так руки!» Потім понаїжджало багато гостей, і всі не могли відірвати очей від тієї краси мальованої. Передпокій для гостей був розмальований голубим. На тлі голубого білі лілеї, а посередині одна велика, живіша від живих. Одного разу вранці Мирослава забігла, оглядаючись, щоб пан не бачив, до кімнати, де Тарас малював. Тарасе, чом ти намалював усі маленькі лілеї, а посередині велику і мов живу? Це ти, Мирославо, моя велика лілея, і я тебе в цій квітці бачу. Люблю тебе і буду просити пана, щоби замість платні тебе на волю відпустив. І я тебе люблю, тихо сказала, зажарівшись дівчина. Тільки ж пан не віддасть. Ох, о, він сюди йде, жахнулась дівчина і зникла за дверима. На порозі з'явився пан, подивився на стіну і запитав: А чому це ти намалював одну квітку більшу за інші? В цій квітці я змалював образ вашої наймички Мирослави. Я її покохав. Віддайте її за мене. Ото і буде ваша плата за мою роботу. Так, ти говориш, що Мирославу намалював? І я повинен кожного дня дивитися на стіну і бачити наймичку? Ну, постривай. Я ось зараз їй дам квітки.
Незабаром почувся крик Мирослави. Тарас вибіг на двір і вжахнувся. Все тіло Мирослави було в синіх смугах від панського нагая. Що ви з нею зробили? Ви, нелюд, безсердечна худобина! По знаку пана підбігли до Тараса двоє здорованів, взяли його на руки і відкинули за подвір'я. Брів Тарас під дощем до своєї комірчини. За вісім верстов дороги на ньому й ниточки сухої не було. Але він цього й не помічав. В грудях пекла образа за себе і за Мирославу. Оце так заплатив пан за роботу. Нічого не скажеш. Хороша панська плата. У комірчині своїй упав на ліжко, щоб хоч у вісні забути жахливу образу. Вранці вийшов на подвір'я і біля паркану побачив сусідського парубка. Тарасе, а ти чув, що вчора в Дмитрівці дівка втопилася? Яка дівка? Мирославою звалась, е, служила наймичкою у пана Вишневського. Тарас усе зрозумів. Остовпів і онімів від страшної звістки. Коли отямився, то замкнув свою комірчину і поспішив до Дмитрівки. Зайшов там до однієї хати і дізнався, що Вишневський відмовився навіть поховати свою наймичку. Сусідка, старенька бабуся, забрала тіло Мирославине, а добрі люди зробили домовину. Тарас, закам'янівши душею, дивився на утоплену. Вона лежала, мов жива, тільки лице було синє, мов та водиця в ставку, що вирує біля кладки, і свічка в руках, а в головах ікона. Уклонився старенький у ноги за її добре серце і пішов додому. Не сідав перепочити чи поїсти, а тільки води напитися і сів малювати. Довго Тараса ніхто не бачив. Вже й недобрі балачки пішли по селу, що, мовляв, щось трапилось з Тарасом сиротою, мов у воду впав.
Та одного похожого дня приніс Тарас на подвір'я намальований портрет. Почали люди сходитись, дивувались та язиками прицмокували. Мирослава на портреті. Як жива стоїть і дивиться на кладку, де водиця вирує. Всі впізнають Мирославу утопленицю. Тільки лице в неї зеленувате і коси розпущені, в яких сивина пробивається. Плахта на Мирославі прозора, мов та водиця, коливається, а на грудях біля серця біла лілея. Йшов час. Тарас відтоді, як намалював Мирославу, став мовчазний, ні з ким не заводив балачку. Відтоді й почав усе дивитися лише на той портрет свого вимріяного кохання. Навіть говорити почав з намальованою на полотні Мирославою. Одного разу уві сні почув, як хтось руку до його обличчя притулив. Тарас ту руку взяв, а вона холодна, мов стужа. Розплющив очі і сахнувся. Біля нього стояла Мирослава, та, яку любив більше свого життя. Але, одумавшись, схаменувся, закричав: «Згинь, згинь від мене, хто ти така?» Русалка в образі твого надуманого кохання. Заспокойся, Тарас, не кричи, бо ніхто тебе не почує, ніхто тебе від мене не врятує. Ти сам цього хотів, ти сам оживив мене своїм вірним коханням. Хоч я довго не хотіла, боролася проти тебе, але мої сили вичерпалися, і ти переміг мене своїм вірним серцем. Тепер я твоя. Простягнув Тарас руки, хотів обійняти її, а там пустота. Ніякої Мирослави немає, тільки намальований образ її. Мирославе, Люба, розкажи мені, що це? Чи це сон мені дивний? Ні, Тарасе, це не сон.
Подивися знову у вічі Мирославі. Жива стоїть, тільки пуста. І одяг той, що малював, і коси ті, що з сивиною. Не дивуйся, Тарасе, ти мене намалював такою, що цьому портрету рівні немає і не буде. Ти вклав у мій образ всю свою душу, Тарасе, оживив мене своїм вірним коханням. Тож змирись зі своєю долею. Так і зробив Тарас. Купив собі нового солом'яного бриля, сорочку вишиту, чумарку теж змінив, бо та вже вся у дірках була. Дістав і черевики, бо все життя своє босий проходив. Люди стали дивуватися, що це трапилось із Тарасом. Може, наречену знайшов? Так ні, цього не помічали. Адже в селі від людського ока нічого не сховаєш. А одного разу Тарас ублагав свою Мирославу піти з ним погуляти. Ішов по селі і зустрів товариша. Куди це ти, Тарасе, йдеш? Хіба не бачиш, що з Мирославою зібрався погуляти? Подивився той на Тараса, похитав головою і відповів. Хіба від такого життя розум не загубиш? Ти б, Тарасе, порадився із старими людьми, вони мудрі, то, може, і допомогли б тобі від твоєї душевної хвороби. Е, ні, брате, це тобі потрібно звернутися до старих людей і порадитися, щоб краще бачити. А я здоровий, ще й до того щасливий. Хіба ти не бачиш моєї нареченої? Подивись, це ж Мирослава. І яка Мирослава? Утоплениця? Схаменися, Тарасе. Мирославу поховали біля цвинтаря в канаві. Вона ж бо утоплениця. І тут Тарас почув ніжний голос. Не сперечайся, Тарасе. Він справді мене не бачить і не чує, бо я з тобою лиш балакаю. І запам'ятай, що тільки ти єдиний будеш мене бачити і чути мій голос. Задумався Тарас, і якось не по собі йому стало, що з побратимом сперечався.
Не тривожся, Тарасе, бо й мені важко від того, що ти спохмурнів. Але ні, дивуйся, бо все те пусте для нас, що люди плетуть. І засміялася дзвінко, а потім закружляла біля Тараса, розпустивши пишні довгі коси. Що з тобою, Мирославо, сталося? Ти сьогодні, мов полум'я, гориш. Я вже з тобою майже рік, Мирославо, а в душі пусто, тільки й того, що в очах моїх живеш. І завтра, і через рік та сама пустота буде, а я ж хочу сім'ю. Тарасе, вчора я чайкою літала і відчула, як крилами торкнулася великого Славутича. Потім полетіла в небо високо-високо, а з неба побачила багато цікавого та мудрого. Намалюй мене, Тарасе, рожевою чайкою, якою я літала. Не знаю, Мирославо, чого ти хочеш. Не збагну я, повір мені, і не розгадаю твого бажання. А ти спробуй, Тарасе. Подумай, чому одні білі хмари на небі пливуть, а інші на місці стоять? Коли навесні дерева оживають, то чого вони хочуть? Коли вітер сердиться і завиває, то чому він сердиться? Коли птиці паруються, то що вони думають, чого бажають? А тепер прощай, Тарасе, ми більше не побачимось, бо в людях недобрі чутки ходять. Якщо захочеш зі мною зустрітися, то це від тебе залежить, від твоїх рук, від твого пензля, від твого вміння і бажання. Але Мирославою в твоїх очах більше не буду. Я знаю, що тобі набридло з пустотою жити. Не лякай мене, люба, що ж я робитиму без тебе? Вже й сивина покрила Тарасову голову, журба на обличчі прожилась, а Мирослави все немає.
І знову в людях пішов поговір, що Тарас занедужав на якусь дивну хворобу. Та недовго людям довелося говорити, бо знову виніс Тарас на подвір'я свою другу картину, ще ліпшу від першої. Велике полум'я палає, а з того полум'я вилітає рожева чайка, в синій хмарі порятунку шукає. Посходилися люди і не вірять своїм очам, не розберуть, чи то жива чайка, чи намальована. І дійшла чутка до царя. Є такий великий маляр, що з-під його пензля оживає все, що він намалює. Задумав цар і швидко гінців послав. Ще той Тарас почне солдатів малювати, а там, дивись, і оживить їх, то так і до бунту недалеко. Наділи Тарасові на руки й ноги залізні кайдани і відвезли в безлюдний край на муки страшні. Багато катувань випало на долю маляра Тараса. Мало не загинув. Але одного дня в його комірчину на чужині чайка почала битися у вікно. Впізнав Тарас ту чайку, яку на полум'ї малював, і, і заридав. Діждався свого щастя, що ожила його рожева чайка. Але вона не згоріла, вирвалася з полум'я на волю. Тепер повірив, що вдало намалював, бо ожила в його очах, в його думах. Мирослава швидше б додому, на Україну. Але подивився на важкі кайдани, на безлюдний степ і болісно застогнав. І знову, що за привид? Перед ним стояла Мирослава. Не журися, Тарасе, в скорботних думах ти будеш скоро дома. Світ не без добрих людей. Прийде час і скинуть з тебе кайдани. Прийде воля і до тебе, Тарасе. Помру, Мирославо, і не побачу свою милу Україну. Захворів я від тяжкості мого життя та від тих страждань, що пережив. Смерті я не боюся, але страшно помирати на чужій землі. Рідна земля, мов рідна мати. Дома, на Україні, і смерть би прийняв із радістю. Хочу ще раз побачити село своє з людьми, з білими хатами.
Ти не помреш, Тарасе, на чужині у цих пісках безлюдних. Ти будеш вічно жити в людях. Будеш жити в твоїй Мирославі, що перед тобою стоїть. В бандурі ти так любив її рокіт. Ти все намалював і в думках своїх оспівав. Тарас нахилився до Мирослави і хотів обняти, а її знову немає. Чайкою вилетіла і в синє небо знялася. І знову застогнав, знявши з руки свою голівоньку. Прокинувся від стуку в сінях. Увійшли і указ зачитали, що за велінням його імператорської величності віднині він вільний. Вибіг на подвір'я, підняв руки до синього неба і закричав: «Де ти, моя Мирославо, любо чайко рожева?» І ледь побачив між синіми хмарками крила рожевої чайки. У тихому каневі над великим Славутичем біля вічного пам'ятника Тарасу. Сидить сивий дід і перебирає своїми старечими пальцями струни бандури, нагадує людям про давнину, про життя великого кобзаря і маляра Тараса і співає невмирущі його пісні. Ой, повій, вітре, через море та з великого лугу, суши наші сльози, заглуши кайдани, розвій нашу тугу. Дзвінко звучать струни його бандури, що навіть хвилі старого Славутича, почувши ту пісню, нишкнуть перед пам'яттю Тараса. Серед людей і сьогодні живе легенда, що раз на рік прилітає до Канева рожева чайка. Але її не кожен може побачити, тільки той може побачити її, хто вміє так вірно кохати, як Тарас кохав Мирославу. Друзі, безмежно вдячна за те, що дослухали легенду до кінця. Читала Ірина Назарук.